На доопрацювання.
Викликати.
Це ми це доопрацювання.
Доопрацювання.
Доопрацювання. І тоді ми на цій сесії вже рішення не винесемо, тільки на наступній.
Я зрозуміла.
Але його треба якісно доопрацювати. І третє.
Але все одно управління оце культури залучає археологів, це там треба уточнити протокол.
Ні, навпаки, археологи мають залучати управління культури.
То ви сьогодні не приймаєте рішення ніякого поки, так?
Я пропоную не тратити ці гроші на управління культури. І третє, остання маленька.
Але рішення вже є.
Але ж рішення якесь було на попередній сесії.
Анатолій,
І, і спитають з нас.
Вже ж було?
давайте забудемо про це рішення, тому що
Хто з вас спитає, Господі, спитані ви?
А як забути, його як воно винесено?
Це ми вже заходимо десь попереду роботи.
Хто з вас хоч раз спитав за щось, за те, що ви наробили?
передбачити, гроші не використовувати.
Добре, добре.
Тебе сильно спитали хоч раз за те, що як ти що голосуєш?
Все будемо робити згідно процедури. Куди треба, туди І тільки от яка тільки після повного обстеження ми можемо
Хоч раз тебе хтось спитав? Ставив тебе в
Да-да-да,
Добре.
приступити до будівництва.
позу
це
Правильно?
п'ющого оленя.
Е, щоб, е,
тому що закон не можна пере...
Шановні, ну я ж нікого, я ж нікого не перебивала, люди.
так, а ви можете внести в протокол це?
А хто пише протокол?
Ні.
Я ж нікого не перебивала.
Чи в рішення, чи що, щоб до вас, Світлана Олександрівна, щоб взяли з громади кілька чоловік, ось Світла, щоб ми допомагали, чи з вами разом добивалися оце цих звітів, оцього розслідування.
Ну так ото.
І бачите,
Так?
А може я вибачаю, може не треба взагалі тормозити оце, і, і підняти які то, да, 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 да. Даремні кошти витрачувати.
Ага.
Спочивають вони, хай спочивають з миру.
Да ви що?
Чи ні?
Рахуйте ті кошти, які ви потратили на інший варіант.
Які ви бистрі?
Шановний голова земельної комісії.
Хорошо, ну святость яка святость, яка то є
Він не голова.
Ні, але треба...
люди.
земельної комісії.
Він зам, зам голови.
І копати,
Конечно, конечно.
Людина чітко сказала, що
копати, кстати, копати цю скважину можна?
Алла, я понімаю, е, Наташа, я вибачаюсь, хай би хто то другий сказав, ну ти як місцевий житель, ти трошки должна другої думки прислухатися.
ну, вибачте, але тобі науковець сказав, що якби ну, як, не було таких нюансів, то і Києва б не було, бо не
Ти зрозуміла. Треба знайти.
Я не закінчила свою
було б.
Да, конечно, так взагалі при чому.
думку. Мене перебивають
Так, шановні.
У вас не виступ, у вас запитання
постійно, я не закінчила. Ні, у
Так,
було.
мене було, у мене дві пропозиції було, я їх вже озвучила.
Катерина Олександрівна, кажіть. Так.
Третій раз їх озвучувати не буду. Тепер, відносно того, що Анатолій Львович сьогодні сказав, що не було інших пропозицій, вибачте, на громадських слуханнях, по-моєму, навіть протокол вносили чотири пропозиції. І це запротокольовано.
Так.
Да.
Ви
Записані були.
Да.
передивитеся запис, я вам дам і побачите. Я не хочу на цьому. За клубом там ще десь.
Да, да. З тої сторони школи і ще Ніна Федоренко е,
Ну не хочеться.
У нас сьогодні сесія, питання сесійні вичерпані.
Мирончук. Ні, вибачайте, ще в мене слово.
Ні, не вичерпано.
Які...
Я записувалась.
Там різні.
Почитайте. Я записувалась у різному.
Ні, ну у мене по процедурі.
А стосовно, стосовно цього місця проведеться обстеження повноцінне, і тільки потім ми будемо вже далі рухати.
Да, правильно.
Добре, ми згодні.
На, Катя.
Згодні з вами
І я, ви знаєте,
Катя, на.
працювати.
Ні, я не закінчила.
людям, людям не місцевим, ну їм, я дивлюсь, їм якось легше можна розповідати, що є згідно закону, ми маємо право через скількись років там копати, викидати ці кіски чи щось робити.
Місцеві всі.
А людям, які місцеві, а, а людям, які місцеві, які тут народилися, і в яких тут можуть бути прабабушки,
Ні-ні-ні, корінні, корінні, не місцеві, корінні.
Я, якби корінні, якби корінні робили більше, як, як не корінні, то було б приємно.
прадідушки і ще. Я, я думаю, що їм, їм потрібно задуматися. Ну, правильно.
Ну, Надо этим занимались, а не такие, как мы, не
Сиди, бо там да, кого ти поддержуєш?
Правильно.
местные.
Правильно.
На кладбищі, на тому кладбищі там теж поховання є з тисяча вісімсот дев'яностого року.
Так.
Є. Так що, вже пора це старе кладбище зносить чи що?
І на ньому щось будувати?
Так виходить?
Ну так а так же ж виходить.
Ні, ну це-
Интересно, а тот человек подписал, это что, тоже зашедший?
Ви не те
А хто відповідати буде за це все?
Хто?
Скажіть, будь ласка, хто?
А хто відповів? А хто відповів за те, що будівництво почалось з порушеннями?
За що відповідати?
За що?
За те, що проведуть без- Якщо спеціалісти скажуть, що не можна тут будувати, не можна заборонено, то інша справа. Інша справа. Ми шукаємо і пропонуємо вас.
То це треба було сказати вам на слуханні.
Ми так і казали. Ми так і казали. Якщо, якщо компетентні органи не дозволять тут будувати, ваше завдання запропонувати іншу земельну ділянку, яка підійшла.
Я дуже радий, що ви дійшли до цього.
А скажіть, я вибачаю, а я, от опитування велося, Галина Дмитрівна, як там питання було поставлено по поводу дитячого садка і е, безодні?
Це ми про це говорили. Ми про це говорили. І інше.
Скажіть, да, да, ні, ні, інше, як, як там, як там було питання поставлено?
Почекайте.
Ваша особиста думка.
Так.
Ну скажіть, скажіть, будь ласка.
Продовжити будувати на ділянці нуль сорок два гектари. Так?
Без обстеження. Там не було це вказано. І отак люди, розумієте, ви прийшли з цими, е, як говориться, е, опитуванням. І люди так трошки.
Добре.
Да. Питання можна поставити по-разному.
А можна поставити, щоб ще ж можна пройти ще раз?
А тоді, чекайте, а на- Чекайте, чекайте, чекайте.
Ми пройдемо.
А на зборах, а на зборах ми так хорошо все преподнесли, тому що група людей була, виступити не можна було, розумієте? Тому що ви закривали роти. А це не є правильно.
А ви як депутат, Анатолій Львович, а ви проходили по своїх?
Да. Об'ясню, об'ясню, Олена Дмитрівна, лично вам об'ясню.
Об'ясніть.
Не проходили.
Чому?
Тому що збори собрали волі Алли, волі магазина, мене як що- не пригласили. Понимаєте? І хто-то собрав, хто-то собирав збори. А це все зроблено для того, я об'ясню вам ще, що депутат місце, ну, з таки, е, мого округа, роботу ніяку не проводить. Потім, пояснюю ще раз вам. Катя, ти пишеш? Тому що продивлятися будуть. Потім Людмила Петрівна, ви знаєте хто?
Да, да.
Опитувала всіх, а потім мені вечором вже останній день дзвонить, е, я до тебе дзвоню не де як до депутата, а як до е, сусіда.
Ага.
Понимаєте? Як мені себе вести? Це нормальне явлення?
А яка різниця?
Себя так не вести.
Конечно, конечно, это нормально, да, да.
Вона чого пішла по вашому округу?
да, да. І, Тобто рада нічого не робить, а ініціативна група наша робить що то.
Бо тому що ви При чому Ні, ні, ви неправильно розумієте.
По, поза плечами ради. Да. Я правильно розумію?
Просто, що ви відказалися, через що Петрівна пішла.
Все, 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 все. Я все слухати
Пропозиція обов'язково знайти е, ті дос- результати досліджень, які були проведені. Якщо цей е, Пагорб був включений в список не тільки пам'яток як поховання, але археологічних в реєстр. І щоб знайти той звіт, щоб ми не проводили і не робили двічі про тому самому, що треба чи не треба, є чи нема, якщо цей звіт, можливо, є. Знайти його, знайти, виділити для того людей, які мають доступ, та знайти цей звіт. І, можливо, якщо вдасться підняти питання, чи взагалі результати цього звіту використовувалися при розробці можливості будування дитячого садка. Якщо є археологічні пам'ятки, то там по определенню не можна робити будування, то, скоріше всього, там, тому що нова карта була вже, де планувався садочок без результату, що там були археологічні і поховання. Пам'ятки. Тобто ці, ми вже є, той пагорб є в реєстрі. І робити е, далі кроки про другі дослідження з результатом.
Можете передати на ту сторону поки що, хай розписують.
Тобто поширити ще якісь, скажімо, продовжити цю, цю роботу. Не робити Так.
Продовжити, ми ж за це. Щоб продовжити цю роботу.
Але знайти ті...
Знайти, обов'язково, знайти.
Питання. Як ви відноситесь взагалі до того, що проводять там дослідження археологічні?
Знати свій обсяг культурного наслідку в цьому місці потрібно. Наприклад, в центрі Рима, там е, атріум, ці форуми, все це е, розкопано і воно лежить для огляду доступним, там нічого не будують, не воно є, якби, скажімо, артефакти. Так само фото, факти, які там на табличці оголошення перед входом, наприклад, там, на цю територію, що було, що знайдено стільки-то там і таких культур, е- артефакти, не тільки поховання, і що з якою історією культури нашого села воно пов'язане. Тобто потрібно робити і в межах можливості, звісно.
Я говорив на цю тему з Лесею. Е, ми, це все, там поселення ще давніше, ніж скіфського часу були. Там були поселення з Трипільського. От ми з нею пішли, я тоді вже акцентував, ми пішли за п'ять хвилин, там де скважина зібрала таку пригоршню черепків сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Каже, отут була канава, тут так от саме валялися черепки шістнадцятого століття. Вона як археолог, вона датує досить точно це. Це вже говорить про те, що там поселення було досить потужне.
А чому ж ви їх на слухання не принесли?
А ви ж слова не дали.
Якби хтось слухав, я держав в руках і показував. Я на слухання їх зібрав. На слухання зібрав, приніс і так от показував.
Це де де скважина?
Де скважина коло цієї?
І це так скважину зробили, і так дослідили.
Може,
Дослідження робили.
Скважину не можна робити.
Чому я, чому я не чому я не голосував за?
Так, все, давайте закривати.
Ні, не закривати.
Кать, підніми, пожалуйста. Скрепка отпала і все впало. Підніми. Так, що я хотіла сказати? Шановні депутати, та щас, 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 не надо. Шановні депутати, весна прийшла, сніг зайшов.
Тихенько. Ну,
Давайте, будь ласка, потихеньку приводьте е, інформацію в порядок по дорогах.
Наталя Василівна, вас слухали, вас слухали.
Будь ласка. І здавайте тільки мені на комісію. Ніде в сільраду не залишайте. Або приносьте, хай Оксана Іванівна, папку для комісії з благоустрою, щоб не було так, як пройшли рік. Це перше питання. І друге питання по сміттю. Значить, я ось сьогодні принесла з собою такі пакунки. Бобрицю знаємо всі, так? Е, У нас є е, е, ка пе, яке сміття зараз не вивозить. У нас є ФОП, який сміття вивозить, так? Я думаю, що якби у нас була трошки конкуренція, то у нас би і ка пе, і ФОП працювали б краще.
Наталя Василівна, ми вас не перебивали.
Я пропоную отакі от кульки продавати ка пе для того сміття, яке тільки, е, яке вже на переробку не йде. А ФОП пропоную трошки якби, е, ну, якщо хочуть вони трошки е, сру- свою роботу змінити і трошки до роздільного сміття долучитися. І тоді нам не треба буде ще якусь, якогось третього е, е, приглашати людину, щоб нам вивозив іменно роздільне сміття. А то виходить, ми його вдома вже багато хто його сортує, а потім у машину воно барабаном перебивається все разом.
А хто продає ці пакети, скільки вони коштують?
Е, Це ка пе Бобриця продає. Ось такий великий пакет коштує в них двадцять гривень. І якщо десь по селу такий пакет стоїть із мусором, то вони його забирають. А в нас, якщо пакет стоїть не під двором, або під двором, де не, де не заплачено, або десь на обочині, то він у нас стоїть місяцями, поки його собаки не роздирають.
Людмила Володимирівна, можна питання?
Да.
А чим вони вивозять там сміття ка пе Бобриця?
Як чим вони вивозять?
Ну чим вивозять?
Транспортом чим же ж вони вивозять?
Чим чим?
Ну, тра... я розумію, Олександр Петрович, ваш сарказм, бо тому що лісники це не Бобриця, я розумію, але ж все-таки треба ж тягнутися до кращого.
Ні-ні-ні. Та не сарказм, не сар... не сар... Та не сарказм, я запитую, в них є чим вивозить в комунальному сміття?
Розумієте? Ну, звісно, а в нас нема.
Ми вже трактор вже є.
Я... Так, я розумію, добре, не питання. Давайте будемо закупляти на ка пе, у нас теж машину.
Давайте.
Давайте. Теж пропоную. А ось такий десять гривень мішок. Розумієте, я за місяць ось такий більше вже не насобірую, бо в мене роздільне сміття зараз. Розумієте, про що я говорю?
Ні, ну це нормально.
Все, я вам дякую. За дороги, будь ласка, не забудьте.
Шановні депутати і присутні, на цьому сесію оголошується закритою.
На, на познімай.
Питання вичерпані. Всім дякую.
Питання не вичерпані.
Питання вичерпані у мене Усіх жінок хочу привітати з завтрашнім святом восьмого березня.
Питання не вичерпані. Мені подарунок зробіть, дайте слово.
Скільки мені треба, стаканів не треба, дайте мені слово.
Скільки, скільки хвилин?
Дві хвилини.
Одна хвилина.
Добре,
Одна хвилина.
Одна хвилина в повній тиші.
Тихо!
Я прошу.
Дайте вже, будь ласка.
Прошу, Наталія Васильівна, прошу.
Наталя Васильівна, я вам так помогла сьогодні, як ніхто, мабуть, і ви не поважаєте мене взагалі. Будь ласка, одна хвилина. Значить, дивіться, у нас дуже часто от починаєш такий базар, коли всі говорять одномоментно. У мене прохання до вас, особисто Олександр Петрович, як до головуючого. Я сьогодні дивилася, ви дуже часто сидите, опустивши голову, і не бачите, хто тримає руку. Я тримаю руку по тридцять, по сорок хвилин. Мені це дуже важко.
Ну, на жаль, на жаль, ще на біду не одна ви в цьому залі знаходитеся, крім вас ще є депутати і є люди.
Е, ви мене- я попросила хвилину для себе. Е, значить, окрім мене тримають руки. Рубан тримав руку сьогодні, Анатолій Львович довго тримав руку, потім не витримав, Аліна Володимирівна. Е, не тільки я тримаю руку. Я кажу,
Сьогодні не слухання.
Ви вибачаюсь, в мене зауважень нема до головуючого.
Напрасно может любой
Я просила одну хвилину на свій виступ, а не на ваш.
В цьому ніхто не сумнівався.
Напрасно может любой выступить.
У мене прохання просто говорить по черзі. Дивіться, як би робила я, якби я була головуючим. Я б сказала, значить так, зараз виступає там
Це ви зараз на камеру хочете попрацювати, Катерина Олександрівна?
Рубан, після неї той, у вас яке питання? Тому що у нас так не було базару і ми швидше б з вами працювали набагато. І ще прохання як депутата, будь ласка, в першу чергу на сесії надавати слово депутатам, не землевпоряднику.
Це я вже якось розберусь, кому надавати слово першому. Я вам дуже вдячний.
Ні, значить, землевпорядник у нас не депутат. Землевпорядник не виборець і не депутат.